Всім добрий день. Вже навіть не ранок, а добрий день. Педро каже всім добрий день. Спека сорок градусів. У нас на обід мої легендарні бутерброди з страчателлою і з помідорами. Це на спеку саме те. Воно ситно, поживно, хліб, помідори, сир, цибуля. Ситно, поживно, смачно і легко. Не забиває шлунок. Ну і для поціновувачів ріденько, ми без ріденького не живемо. Суп. Суп такий звичайний сільський з фрикадельками. Це курячий бульйон. В курячий бульйон я додала багато моркви молоденької, три картоплини почистила, отаку маленьку лапшу. Тільки треба брати хорошу лапшу твердих сортів. І в кінці фрикадельки. Дуже-дуже теж такий він легенький і смачний. Ну, він вже не гарячий, він вже такий майже холодний. І он пів кастрюлі вже нема. Ну і з бутербродів теж тільки дві штучки залишилось. І то я бачу, що Педро випрошує останнього. Ну, Педро такого не їстиме. Це бутерброди будуть нам все-таки.